Та, шолом робить чудо на голові. Струмочок шумить. Кросовочки для того, тому що дно з камнями, а так як бачите, мусорники, люди скидують, плюс коли великі були потоки. Чав-чав, друже. Коли великі потоки, м'ячик волейбольний. Коли великі потоки, то ну, все тяне, і бутилки, а так як, ну, самі розумієте, сильний, сильний потік, то розбиває і скло, і метал ржавіє, і можна поранити ноги. Тому я використовую кросівки, хоч якось захистити своє тіло. Бо задавали мені питання, чому ти в кросовках? Ну, тому що хоч і зона така, типу мінімум людей, але діяльність людська нікуди не дівається. От бачите, пластика, мусор побутовий, шифер, і шифер металевий, і коли великі потоки, може стягнути. От там, бачите, кусок паркану. Тому краще бути в взутті. Добре, включусь. А може не включусь. Буду знімати постійно, а потім наріжу це відео. Моя стежка потрошки протоптується. Щораз краще. Але бачу, вже росте плющ. І треба буде... Опа! Стапе, і треба буде підрубувати скоро. Так, трошечки впало. Видно, от мій слід, де мій друг спить ще. Песик. Пробую вам зазняти. Бачите? Слід від мого взуття. Там була вода. Чуть-чуть зійшла. І чистіше стало. Так що може я в гумаках перейду і перезую стільки вже, де будемо занурюватись. Не хотілося б швидше намочити, тому що це все час йде охолодження організму. А я практикую поки що маленький термін, тому що ефект лікувальний, оздоровчий. Так, впала вода, я накидаю додаткові камні. Ефект оздоровчий, і там попробуємо перепригнути. Ефект оздоровчий тридцять секунд досягається. А далі вже якби такого Лікувального ефекту немає, тільки в задоволення людини, яка загартовується. От бачите, тут є таке углублення, сюди гумак можна і нирнути. Попробую вам відзняти, думаю, телефон, як я переходжу. Еквілібристика. Добре, що колись займався акробатикою. Я вам скажу, буде свіжо. Вже чується. Але в мене, ну, чується температура. Там в мене є градусник, тому... О, так впав рівень дуже порядно. Перше моє загартовування відбулося на цьому місці. Ось там. А ми йдемо до слідуючого за цим каскаду. Парує! Зараз вам покажу, скільки градусів. І що? Дивіться, яка кристальна. Яка кристальна, чистенька, яке. Інше слово підібрав. Опа. Тут була вода, як хтось бачив. Тут я приймаю ванну, тут я бачив рибу, яка шугнула звітом сюди. Е, зараз от за цим поворотом має бути мій карімат знесений, коли була повінь. Ну що? Є, бачите? Він е, в неділю, сьогодні у нас середа, там була вода, бурлила. Заберемо його сьогодні. Погнали далі. Тут всюди я робив стежку, бо були зарослі, бачите, ну, видно, що була рубка чиста. Мої камні, які я собі робив на сходинки, позносило. Можете уявити, яка сила потоку, яка перевернула до цього углиблення і викинула аж сюди. Так, щоб я не фуркнув, слизько. От бачите, це все накидувало. Але от не факт, що тут була вода, можливо, з верхів пішла. Ми підходимо до градусника. Оцей весь мусор бажано мені прибрати. Шльопаний чи що? Ні, без пластику. Я вам покажу, де, де був От на цьому камні ззаді був е, карімат. Тобто як на підвіконнику, так, на бортику. Получається, що вода піднялась на сантиметрів п'ятдесят і його викинуло сюди. Всім добра. Ну класно, класно, бачите, чистенька водичка. Ми занурюватись будемо на середині. сто процентів холодно, тому не знаю, чи я буду цей мусор прибирати. Показую вам температуру. І температура, ребятки, нуль. Вітаю! А що, десь приморозок зараз відзнімемо тут чи що? Нуль. А скільки ж тоді води? Температура води? Е? Мінімум? Цікаво самому. Думаю, не пропливе. Добре. Подивимося, скільки набере. Я виставлю триногу. Плаває. Зняти так зверху. Ну, давайте збоку. На нуль п'ять. І перехід. Так, щоб я не нирнув. Бо я любитель прослизнути і пуркнути. Не знаю, що там знімає, маю бути уважним. Куди ступаю. От бачите, це старий міст. І там частина. Нова тринога, спеціально купив, лишу її тут. Так, щоб водопад було видно.
Знаєте, у мене гумак протікає. Протікає правий гумак. Йду гляну, скільки градусів вода. Суди переставити. Всім гарного перегляду.
І хлопець знову все. Градуси, чотири градуси, і хоч не хоч, треба. Уху! Холодно! Не знаю, скільки градусів, зараз подивимося разом, але це був шок для організму. І коли після такого шоку, повірте мені, цілий день у вас немає шоків. Чуть менше, ніж п'ять градусів. Всім добра, всім здоров'я. Загартовуйтесь. Ай, нові відчуття.
На сьогодні достатньо. Всім добра, йдемо заберемо карімат. Поставимо його тут, біля коцика, який я приніс. І так, доказана градусником моя рекон- рекордна температура. Я піду туди, заберу каремат. Окей. Карематик забрали. Передіваюсь, лишу його тут. Думаю, якщо будуть якісь туристи, може, не заберуть. Хоча всяке може бути. Ще раз вам покажу, скільки на камні температура. Всім добра. Е, достатньо. О, друг, привіт. Ciao bello, come va? Ти теж хочеш загартовуватися? Ciao, bellezza, ciao.